Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Acer Nitro V16 – новий ігровий ноутбук в лінійці Nitro, який поєднує в собі потужну начинку та компактний корпус. Ця модель займає проміжне місце між Nitro V15 і Nitro 16, забезпечуючи відмінний баланс між продуктивністю і портативністю. Завдяки процесору AMD Ryzen 8000 серії та відеокарті Nvidia GeForce RTX 4000 серії, 16-дюймовий IPS-дисплей забезпечують високу частоту оновлення і чудову якість зображення, роблячи цей ноутбук ідеальним варіантом для геймерів та професіоналів. Давайте подивимось, на що він здатен, але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео обов'язково натискайте, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та підтримувати наш збір на дрони. Всі деталі в описі під відео.
Ноутбук Acer Nitro V16 вирізняється сучасним і стриманим дизайном, який підходить як для геймерів, так і для професійного використання. Корпус виконаний з міцного чорного пластику з матовою текстурою, що забезпечує зручність у використанні та стійкість до забруднень. Логотип Nitro розміщений на кришці, що додає пристрою впізнаваності, але не відволікає від загальної естетики. Вага ноутбука становить 2,5 кг, а його товщина всього 25,4 мм, що робить його більш компактним і легким у порівнянні з іншими моделями цієї серії. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
З ним легко подорожувати, він без проблем поміститься в стандартний рюкзак для ноутбуків.
Acer Nitro V16 оснащений сучасними інтерфейсами, включаючи USB 4 Type-C з підтримкою заряджання, 2 USB 3.2 Gen 2 Type-A, HDMI 2.1, LAN-порт RJ45 та комбінований 3,5 мм аудіороз'єм. Цей набір портів забезпечує всі необхідні підключення для геймерів і професіоналів. USB 4 Type-C дозволяє не лише швидко передавати дані, але й підключати зовнішні монітори, що робить ноутбук ще більш універсальним. 16-дюймовий IPS-дисплей підтримує високу частоту оновлення до 165 Гц, роздільну здатність WQXGA 2560 на 1600 пікселів і забезпечує відмінну якість картинки завдяки використанню якісної матриці з яскравістю до 500 ніт і 100% охопленням sRGB. Цей дисплей дозволяє насолоджуватися насиченими кольорами та чіткими деталями під час гри, роботи з графікою чи перегляду відео.
Мінімальні рамки навколо екрану дають вам можливість зануритись по максимуму в те, що відбувається на екрані.
У цій моделі на огляді використовується процесор AMD Ryzen 7 8845HS з 8 ядрами і 16 Потоками, який працює на частотах від 3,3 до 5,1 ГГц. Цей процесор також оснащений вбудованим нейронним модулем AMD Ryzen AI, який відповідає за задачі, пов'язані з машинним навчанням і штучним інтелектом.
Це дозволяє значно покращити продуктивність у додатках, що підтримують AI, що значно оптимізовує саму систему та збільшує її продуктивність.
Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4060 з 8 ГБ пам'яті GDDR6 забезпечує високу продуктивність у сучасних іграх, дозволяючи використовувати технології трасування променів і DLSS 3.0 для покращення якості зображення і підвищення FPS. Об'єм оперативної пам'яті становить 32 ГБ DDR5 з частотою 5600 МГц, що гарантує швидкість і стабільність у багатозадачних процесах. Для зберігання даних використовуються два SSD PCI Express 4.0 на 1 ТБ кожен, що забезпечує високу швидкість передачі даних і достатній обсяг для будь-яких завдань.
Ви зможете зберігати великі проекти, ігри та інші мультимедійні файли великого розміру та швидко мати до них доступ без будь-яких затримок.
Система охолодження включає два вентилятори та чотири вентиляційні отвори, два з боків і два ззаду, що ефективно відводить тепло навіть під час інтенсивних навантажень. Охолодження також підтримується через клавіатуру, що забезпечує додатковий повітряний потік і стабільну роботу.
Це дозволяє ноутбуку залишатися холодним під час тривалих ігрових сесій або під час важких робочих процесів, забезпечуючи комфорт під час використання.
Ноутбук оснащений двома динаміками з підтримкою DTS Ultra, що забезпечує чітке та об'ємне звучання, ідеальне для ігор та перегляду відео. Звук залишається чистим навіть на високій гучності, що дозволяє насолоджуватися кожним моментом гри чи перегляду фільмів без необхідності використання додаткових колонок. Клавіатура має янтарну підсвітку та повнорозмірний цифровий блок. Вона забезпечує комфортну роботу завдяки чіткому ходу клавіш та додатковим мультимедійним клавішам, включаючи спеціальну кнопку Nitro Sensi для швидкого доступу до налаштувань продуктивності.
Це дозволяє використовувати ноутбук без підключення до мережі довше, ніж в аналогів, що особливо актуально в довготривалих подорожах чи роботі в дорозі.
З Nitro Sensi ви можете контролювати температурні показники, налаштувати швидкість вентиляторів і обирати між різними режимами роботи від тихого до продуктивного. Програмне забезпечення інтуїтивно зрозуміле та дозволяє легко керувати всіма важливими параметрами ноутбука, що робить його використання ще більш комфортним. Ноутбук оснащений акумулятором на 57 Вт годин, що забезпечує до 7 годин роботи в режимі змішаного використання. Заряджання можливе як через комплектний зарядний пристрій, так і через USB Type-C з підтримкою заряджання до 65 Вт. Acer Nitro V16 ідеально підходить для казуальних геймерів, студентів і користувачів, які шукають універсальний пристрій для роботи та ігор. Завдяки високій продуктивності та доступній ціні цей ноутбук підходить для тих, хто хоче отримати максимальну віддачу за свої гроші. Він також відмінно підійде для тих, хто цінує якісне зображення і звук та шукає пристрій, який зможе впоратись з будь-якими завданнями від роботи з графікою до проведення презентації.
Acer Nitro V16 – це добре збалансований ноутбук, що поєднує в собі потужні характеристики та компактний корпус. Він підходить для геймерів і професіоналів, які потребують високої продуктивності, надійності та зручності у використанні. Незалежно від того, використовуєте ви його для роботи чи ігор. Цей ноутбук не розчарує вас своєю ефективністю та можливостями. Якщо вам цей огляд сподобався, натискайте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну і, звичайно, писати в коментарях свою думку на рахунок цього ігрового ноутбука. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.